В нас з вами сьогодні наука для нас, яка тут важна. Багато з нас грамотні люди, багато начитані. Но все, що ми знаємо, я, ви, ми не приміняємо це до життя. Ми читаємо Євангелію, молитви для знання, а не для того, щоб жити по Євангелії. А не для того, щоб перемінювати життя. І часто людина відкрила Біблію чи почитала молитву серцем холодним, серцем мертвим, серцем впертим, серцем егоїстичним. Но вона цього гріха не бачить в собі, тому що цей гріх з нею вродився. Ви зауважте, я перейшов на тему нас з вами касаючи. Ви зауважте, що в нас постійно протести. Незалежно якась розмова, в нас протест на його правду своєю правдою. В нас обіда, в нас своєволля, в нас самоз'їдання, в нас самоутвердження, в нас самонезадоволення, в нас осудження. А чи в нас є доброта, так як осудження і обіда? Чи в нас є милосердя, так як гнів і ненависть і протести? Чи в нас таке саме є співчуття, як осудження? В нашому серці сидить зло, самость, егоїзм. Но Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного раді нас віддав. Сина. Ви розумієте, що таке Бог зійшов раді людини? Яка ціна людській душі, що ця рана, що на людській душі, заставила Бога стати людиною раді людини? Ви представте собі, коли людина дивиться, що людина тоне, вона вскакує в те море, чи ту річку, чи те озеро, і спасає ту дитину. Як ту людину ми називаємо?
Що цю людину заставило це зробити? Любов, милосердя. То представ, коли Бог вселенної, цар неба і землі, раді грішної, падшої душі становиться людиною, становиться сам приниженим, опльованим, розп'ятим, щоби обмити цю душу, злікувати ту душу і зцілити ту душу. Яка вартість сьогодні твоєї душі? Ти зауваж, що ти себе не ціниш. Ти зауваж, що ти себе не шануєш. Ти зауваж, що ти себе не любиш. В тебе купа комплексів, купа недолюбленості, купа самоз'єдства, купа закритості. А ти люблена, ти відкуплена. І сьогодні Ісус кожен раз в святій тайній літургії, у святих тайнах просить: «Прийдіть до мене, ці втомлені, обтяжені. Покайтеся». Йоаким і Анна. Яке було покаяння, треба було зробити покаяння Йоакиму і Анни, щоб народити Богородицю? Яке було сокрушення серця в них в тій пустині, додому тих 40 днів, що Бог змилувався над ними. Тому для нас ці дві особи, батьки Марії, є прикладом покаяння. Блаженний убогий духа. Часто люди не розуміють це слово «убогий духа». Як я убогий? Як я можу бути убогий? Що таке убогий? Це людина, яка сидить під церквою чи десь на вулиці, їй дали одежу, їй дали вдягнутися, їй дають кусочок на кусочок хліба, їй дають десь переночувати, вона нічого не має свого. Оце убогий. Що ми маємо? Розум від Бога, життя від Бога, руки від Бога. Що є нашого, кроме гріхів, які ми назбирали собі? Все від Бога. Що від нас Ісус хоче? За це, що Він задля нас прийшов на землю, що хоче подяки. Но подяки язиком чи подяки ділами? Що Бог від нас хоче?
Він хоче, каже: «Прийдіть до мене». Як кожний батько, що хоче від дитини? Дитино, прийди до мене. Я більше нічого від тебе не хочу. Тільки прийди до мене. Друге, що він від нас хоче? Полюби ближнього. Він цього хоче. Може, краще двері ще відкрити? Так? Ану відкрийте, може, хай трошки холод зайде. Хоч одну. Бо каже, чим ви можете мені віддячити? Тільки любов'ю до ближнього. Чи як написано? Коли ми любимо Бога, Господь каже: кому ви робите, ви мені робите. Коли ви любите ближнього, ви віддячуєте мені. Своєю любов'ю до ближнього ви віддячуєте мені. Ви віддячуєте мені, каже Ісус. Тобто за те, що я зійшов раді вас, ваша подяка – це любов до ближнього. Для того, щоб мати любов до ближнього, перше кайтеся. Що таке покаяння? Я каюся, я в покаянні борюся з протестами, бо протести в мене постійно на людей. Тих, яких я маю любити, я до них все протести маю. Тих, кого маю любити, в мене на них обіди. Тих, кого маю любити, я їх суджу. Тих, що маю любити, їх ненавиджу. Тих, що маю любити, я їх поїдаю. Тих, я маю любити, в мене до них неприязнь. Нема любові. Я буду кілька слів за свій досвід такий невеличкий скажу. Коли мене бере зло, не я беру зло, а зло мене починає брати. Може бути тисячу причин того зла. Інколи не знаю, звідки воно піднімається. Може, тому, що сидить в серці, а появилась людина, воно піднялося. Може, тому, що не по-моєму сталося, мене не почули, мене не зрозуміли. Піднялося зло. Я починаю, кажу: «Прости, Господи, прости нас, прости нас». Що я тут роблю в цих словах? Прости нас. Перше, я пам'ятаю про Бога. В покаянні я пам'ятаю про Бога. А в протестах я пам'ятаю про Бога? В покаянні я пам'ятаю про того, хто мене любить. Прости мене. В слові «прости» нема бунту. В слові «прости» нема протесту. В слові «прости». Тому що Євангеліє, коли ви починаєте читати, що там починається? Покайтесь і вірте в Євангеліє.
Тому не буду так багато кричати на вас. Хотілося, щоб запам'ятали для практичного життя. Знати Євангелію – це нічого не знати. Жити по Євангелію – це пізнати Бога. Друге. Відректися своєї саможаління, самоз'їдання, самонарікання через покаяння. Я каюся для того, щоб відректися самості, самоз'їдання, самонарікання. Я відрікаюся свого гріха. Я відрікаю самого себе задля Бога. Я відрікаю своєї гріховної волі задля волі святої, задля Його волі. Задля Нього. Задля того, хто раді мене став людиною. Задля того, хто раді мене розп'явся. Задля того, хто послав раді мене Сина свого на хрест. Задля Його милосердя до мене я буду покаянням стяжати милосердя. Буду покаянням стяжати прощення і молитву за своїх ворогів. Ще раз святом вас. Дякую вам. Слава Ісусу Христу. Вибачайте, що наговорив.